Справу по вас. А аргумент Кабміну, що ви все-таки є відповідальною особою, яка несе відповідальність за ті справи, які відбувалися, в тому числі з закупівлями, та але
Ну, безумовно, міністр несе повну відповідальність за те, що діється в Міністерстві охорони здоров'я. Але Кабінет міністрів не може порушувати закон, приймати ті чи інші рішення. Безумовно, насправді по процедурі повинно було би бути подання до Генеральної прокуратури, відкриття кримінальної справи. І на підставі відкриття кримінальної справи подання до Верховної Ради на зняття мене з посади міністра охорони здоров'я. Існують юридичні процедури, а не так, як хочу, так і роблю, як поступив прем'єр-міністр України. Він не може поступати, як він хоче. Він є також посадовою особою і зобов'язаний здійснювати свої повноваження відповідно до чинного законодавства, а не від особистих бажань, від того, з якої ноги він став, з правої чи з лівої, зранку. Знаєте, ну чекайте, це ж правова держава, і ми хочемо жити в правовій державі. Тому ми повинні відстоювати в правовому полі і правовій площині, що відбувається з цим позовом в адміністративному окружному суді.
Головне, що закидають непроведення тендерів. Скажіть, будь ласка, що заважало вам, наскільки ви старалися і що вам заважало провести ті тендери?
Насправді ця інформація також не відповідає дійсності щодо непроведення тендерів. І станом на 1 жовтня 25%, і це є в стенограмі засідання Кабінету міністрів, 25% тендерів вже було акцептовано, не тільки проведено по процедурі, а були вже акцептовані 25%. Інші 25% були проведені, але ще не акцептовані. І вони мали бути акцептовані протягом 10 днів. І ви бачите, станом на сьогодні по тих процедурах, які відбулися ще коли я виконував повноваження міністра охорони здоров'я, близько 70% процедур вже проведено. Тому це надумане політичне рішення, яке є на совісті прем'єр-міністра.
Можна уточнити, після того, як після вашого відсторонення проводили ще тендери, вони були вдалі, це ті тендери, які розпочинали ви, доводились до ладу?
Половина тендерів, ті, які були розпочаті під час голови тендерного комітету пана Салютіна, а інші тендери вже розпочаті і проведені, інші 50% всіх тендерів, які проводить Міністерство охорони здоров'я, розпочаті при новому голові тендерного комітету, заступнику міністра Морозу.
Скажіть, будь ласка, чи був хтось або щось, що заважало вам проводити тендери?
Ну, безумовно, скажімо, мої протягом 3 місяців звернення до голови тендерного комітету і першого заступника міністра охорони здоров'я пана Салютіна, який просто ігнорував, посилаючись на те, що не я його призначав першим заступником, а він призначений за політичною квотою Народного фронту, і він виконує вказівки і побажання своїх політичних босів. І саме оце політичне квотування міністрів і заступників міністрів призвело до того, що заступники міністрів можуть ігнорувати будь-які вказівки міністрів. Це є абсолютно неприпустимим і неприйнятним. І ви бачите зараз під час уже коаліційної угоди ця тема, відсутність квотування під час призначень є головною, і з цим погоджуються всі політичні сили.
Чи ви заявляли Куди-небудь, до Кабміну, наприклад, про те, що вам заважають, не дозволяють.
Двічі я звертався до прем'єр-міністра України. Перше звернення було датоване липнем місяцем про те, що пан Салютін, і було прикладено всі мої особисті доручення, а їх близько 20. І, до речі, ці особисті мої доручення і рішення колеги, рішення апаратної наради Міністерства охорони здоров'я, вони опубліковані на сайті Міністерства охорони здоров'я. Там практично кожних 3-4 дні було доручення, пряме доручення першому заступнику голові тендерного комітету негайно провести тендерні закупівлі, негайно розпочати процедуру проведення. І вони всі були не виконані. Там проти кожного написано «не виконано, не виконано». Це стало підставою мого звернення до прем'єр-міністра зі службовою запискою про неприпустимість перебування зазначеного чиновника на посаді першого заступника. Натомість прем'єр-міністр проігнорував це моє звернення. І після відсутності відповіді протягом місяця мною було подане прем'єр-міністру повторне службова записка і повторне подання на зняття оголошення до другої догани і зняття з посади першого заступника міністра пана Салютіна. Натомість протягом більше майже 3 місяців прем'єр-міністр ігнорував моє подання і не звертав на це жодної уваги. Натомість, коли йому стало політично вигідним, він дуже швидко вийняв це подання. І ви знаєте, розпорядження 888, наступне після цього, про зняття з посади першого заступника з посиланням на подання міністра. Там є правова підстава, моє подання, тому що воно вже лежало у прем'єр-міністра майже 3 місяці. Натомість підстави правової видачі розпорядження про відсторонення від повноважень міністра там не зазначено жодним чином. Чому було зроблено таке рішення?
Як ви сприймаєте те, що сталося з вами?
Сприймаю як правовий нігілізм, самоуправство і диктаторські замашки Нео Януковича пана Яценюка.
А 1 жовтня представники Кабміну говорили про те, що вони будуть звертатися до Генпрокуратури.
Ну так.
А вас викликали до Генпрокуратури протягом місяця?
Ні, ні. До Генпрокуратури мене не викликали. Наскільки мені відомо, Генпрокуратурою не порушено жодних справ за поданням уряду щодо цього, що ви запитували, яке було здійснено на підставі акту про переведення держслужби. Насправді теж дуже цікава ситуація з цим актом, який цитував представник Кабінету міністрів Національної державної служби. Мені передзвонили за 10 хвилин до закінчення робочого часу про те, що якщо ви протягом 10 хвилин не приїдете і не ознайомитеся з актом, ми його підпишемо і ну, за процедурою перевірки Нацдержслужби цей акт буде відданий Кабінету міністрів. Я попросив надати мені копію. Сказали, що якщо ви за 10 хвилин не ознайомитеся, вам копія надана не буде. Звісно, за 10 хвилин Перебуваючи на роботі, отримати в Нацдержслужбі акт, це є просто виглядає смішно. І одразу на наступний день після того я звернувся з листом офіційно від Міністерства охорони здоров'я до Кабінету міністрів України з проханням, щоб Кабінет міністрів України, секретаріат, надав мені копію цього акту. Натомість протягом 3 місяців ця копія не була надана. Також проігнорувавши всі елементарні норми спілкування між міністром і Кабінетом міністрів України.
У вас її до цього часу немає.
Ні, до цього часу я не знайомий з цим актом, він не наданий мені. Службової перевірки.
А уточніть, на котру годину засідання наступне.
На 10 годину 25 листопада. Запрошуємо усіх. Думаю, що, можливо, тепер суду вистачить розуму прийняти правове рішення. І запрошуємо ще на прес-конференцію.